Представники чеченського народу разом з українцями протистоять спільному ворогу Росії та допомагають нам вибороти перемогу. Добровольчий батальйон імені Шейха Мансура, на честь якого перейменували вулицю, заснували ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ми пишаємося Збройними силами України, ми пишаємося нашими братями, чеченським народом, які зараз разом з Збройними силами України пліч-опліч боронять українську землю. Тому я вітаю всіх з цією важливою подією.
Бійці батальйону брали участь в боях за Широкине на Донеччині. Разом із нашими захисниками боронили столицю на початку повномасштабного вторгнення Росії.
Общий враг у нас э, и такой сосед нам выдался, и, и Украина, и Чечня, и Грузия, и все от него страдаем, и все это сегодня, на сегодняшний день должны объединиться и отстоять свою свободу и независимость.
Командир батальйону зауважив, після першої війни в Чечні декілька вулиць Грозного також перейменували на честь українських добровольців.
Мабуть, сьогодення пишеться, як казали, нова історія, тому ми дуже раді, що наша вулиця перейменована. І дуже нам подобається, що захисники, які пліч-о-пліч стоять із нашими, вільний народ Кавказу також допомагає нам у нашій війні. Тому ми дуже раді, що наша вулиця названа в честь цього батальйону імені Шейха Мансура.
Вихованці ліцею підготували для захисників пакунки із солодощами, малюнки та обереги, синьо-жовті стрічки, сплетені власноруч. На них слова молитви, аби наші воїни поверталися з фронту живими та неушкодженими. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.